Терпкі холодні присмаки війни, не раз серця нам гірко опікали, калічили без жалю і вини, і смертю світлу юність убивали, бо на війні завжди, як на війні, в уламках пам'яті бої, журба і втрати, і материнські сльози в кожнім сні, які словами вік не передати. Повертайтесь, герої, додому, тут сім'я і родина вас жде, рідний дім, на подвір'ї калина, хай Господь вас від куль береже. Повертайтесь живими додому, ми не хочемо горя війни, мирне небо і спів солов'їний буде завжди на нашій землі.